Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні наша знімальна група у Підволочиську на благодійному ярмарку. Кошти з якого підуть на придбання безпілотника для наших захисників-земляків.
Буду всіх перезивати, але є люди, які, які постійно з нами.
Депутат Тернопільської районної ради, виконавча директорка товариства «Агрофірма Медобори» Уляна Хом'як знайомить нас із учасниками дійства.
Пані Галини.
Майже з кожної родини хтось бере участь у визволенні України від загарбників.
Сьогодні в Підволочиську відбувається благодійна ярмарка. Як бачите, ми не зупиняємося, ми продовжуємо. Першу ярмарку ми проводили у Кам'янках, збираємо на безпілотники для аеророзвідки. І оскільки ми продовжуємо, ми не зупиняємося, ми не втомлюємося. І вирішили зробити таку ярмарку у Підволочиську для того, щоб дозбирати на безпілотник для наших хлопців. Ми дали оголошення, ми дали рекламу для того, для участі у ярмарку. І, як бачимо, ми бачимо ті самі обличчя, ті, що завжди від початку війни продовжують бути разом з нами. Ми вирішили таким чином представити знову свої смаколики, пляцки. Сьогодні я рада, що мене знову підтримують мої земляки саме з Хмелиць, з Кам'янок, там, де ми працюємо, де люди підтримують нас, і таким чином вони знову сьогодні представили свою продукцію. Тут сьогодні є пані Галина, яка з нами від самого, від перших днів війни. Шкода, що немає пані Олі Закалюк, яка також разом з нами. Ну, весь колектив, не буду всіх перезивати, але є люди, які, які постійно з нами. Пані Галини чоловік воює, ми зараз також, вона постійно долучається до різних акцій, нам допомагає.
Чоловік зараз на е, чекайте, бо забула, як називається. На Запорізькому напрямку. Вони на передовій хлопці. Побратим воює з перших днів війни.
Працюємо на перемогу до останнього дня. Як з першого, так і до останнього. Стараємося, щоб долучатися до всього, що хлопцям треба.
Олі син воює. Оля.
Ми працюємо для перемоги від початку війни. Слава Україні! Надіємося на найближчу перемогу і всі наші, щоб хлопці вернулися живими додому.
Я цю ярмарку підтримую ще з початку війни. У мене забрали двох братів, а тепер пішов ще чоловік.
Уляна Хом'як продовжує знайомити нас із учасниками ярмарку.
Це якраз колектив ліцею, вчителі, батьки, які відкликаються при першій потребі, якісь збори, якісь організаційні моменти. Це та сила, яку, на яку можна завжди покластися.
Ну, ми допомагаємо дуже багатьом хлопцям, тому що в нас там дуже багато знайомих. І наші батьки дуже активно завжди долучаються, завжди подають руку допомоги при першому поклику. І завжди долучаємося, волонтеримо, чим можемо, тим допомагаємо. Дякуємо нашим хлопцям.
Дякуємо нашим захисникам. Прийшли допомогти, щоб зібрати на дрона. Також долучилися до благодійної ярмарки. Ну, чекаємо, закликаємо, щоб люди прийшли, допомогли. Все буде Україна.
Багато є дітей в класі, батьки, яких воюють, дуже багато.
Так, у нас є багато дітей, батьки яких воюють зараз там, і ми завжди допомагаємо. Ми проводили акцію «Коробка добра». Кожен клас складав коробку для певного захисника, і тоді ми передавали. Кожен захисник отримав від класу коробку, в якій був необхідний набір харчування, гігієнічний набір, ну таке от, і передавали кожному індивідуально.
Поблагословили на добру справу всечесні отці. В благодійній акції беруть участь ліцеїсти, члени юнацько-патріотичної організації «Львинець», яка діє в Підволочиському ліцеї імені Івана Франка.
Мамо, не плач, прошу, не журися. Я повернуся до тебе цієї весни. Мамо, прошу, лиш за мене молися. І усміхнена зазирни до мене у сни. Мамо, не плач, я повернусь зовсім скоро, пригорну й поцілую твою сивину. Та спочатку разом ми знищимо ворога і повернемо усім нашу мирну весну.
Ми представляємо тут юнацько-патріотичною організацією «Львинець», яка з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерськими справами. Ми зібрали за ці роки дуже великі кошти, ми давали їх нашим сиротам, ми їздили до Києва в госпіталь і давали пораненим. От, ми е, купляли одяг, е, обмундирування, ліки для наших, е, для наших воїнів. Взагалі наша е, колишня гімназія, а теперішній ліцей, Постійно займається волонтерством. Кожного дня в нас плетуться сітки. Це вже не обговорюється, всі знають в місті, що саме в Підволочиському ліцеї Івана Франка плетуться сітки. Кожного тижня ми варимо вареники і печемо торти, і печемо печиво. Так що наш вклад у волонтерську справу досить великий. І сьогодні наші дітки читають вірші, співають пісні, і е, своїми руками вони розмалювали багато гільз, осколків з фронту. Це для, для дітей це дуже великий виховний момент. От, і дуже цінно, щоб хтось придбав саме такий виріб. От, лю-, діти, які сьогодні тут, вони за покликом серця, вони не просто так сюди прийшли, от, а е, патріотизм то є, це не пафосно, але так воно є. Вони є в серцях наших дітей. Слава Україні!
Героям слава! Війна також, напевно, опекла крилом вашу родину.
Та, напевно, що нема такої родини, яка б, яку б не зачепила війна. В мене похресник мій навчався в Британії, артилерист, от, і отримав дуже сильну контузію. Дитина залишилася, ну, практично хвора. А син моєї свахи пропав, нема. Останній дзвінок був в січні, і так і до сьогоднішнього дня нема ніякої звісточки ні серед живих, ні серед мертвих. Так що, напевно, дійсно так воно є, що кожну родину зачіпає оця проклята війна. Коли би вона вже закінчилася, кожен найбільше бажання. Навіть дітей ми в школі питаємося, яке ваше найбільше бажання, щоб швидше закінчилася війна і щоб була перемога для нашої України.
Люди підходять і підходять. Кожен хоче долучитися до допомоги воїнам.
Я Давид, мені вісім років. <clears throat> Я вчусь в третьому А класі. Я прийшов на ярмарку, щоб допомогти нашим З С У <clears throat> дістатись скоріше до перемоги. Е, я дав гроші на е, безпілотник, щоб вони вичислили, щоб ми скоріше виграли.
Я дуже хвилююся, тому що серце болить від того, що гинуть наші хлопці. Загинув також мій племінник, що дуже, дуже нашій родині дуже важко. І ми від самого початку, від самого перших днів ми допомагаємо хлопцям, допомагає моя сім'я, Допомагають мої працівники бару «Ескоріаль Версаль». І, і, і в любу хвилину, коли нас звертаються, ми дуже багато давали на сорок четверту бригаду, допомагали тим хлопцям харчуванням, які йшли захищати нас, наших жінок, матерів наших, дітей наших. І низький уклін сьогодні для них. І сьогоднішня ярмарка, я думаю, що кожного серце йокне, щоб прийняти в ній участь, щоб допомогти нашим хлопцям. І е, е, хочу подякувати тим, які сьогодні долучилися до ярмарки, до яких я дзвонила, просила. Дякую за всі, що мають розуміння разом з нами сьогодні провести ярмарку. Дякую, дякую всім.
Леонід Мельник сам дитина війни і дуже переживає за нинішній цвіт України, за молодих, що навіки лягають у нашу планету.
А москалі вбивають дітей. Ну, то все, що я можу сказати.
А от а знайомі ваші на війні
Дуже багато. Чотири, чотири племянника на війні.
переживаєте, молитеся кожен раз.
Ну, а що ж? Так як всі люди.
Бачите, як кажуть, що такого клятого ворога, як москаль, то треба то...
Треба пошукати ще. Кляті ні над чим не, не спиняються. Вбивають, уничтожають все. Ну, ясно, їх, їх ми кормили. Цукор вагонами йшов, скот йшов. Я служив в Ленінграді в ракетних військах. Бував на м'ясокомбінаті, ну, мельком. Так, з Волочиська, з-під Волочиська ешелони худоби йшли на Ленінград. А зараз ми їм не даємо, от вони самі не хочуть робити, самі не хочуть працювати, а все, щоб на них робили. Ну, того не буде. Ми вистоїмо.
Невипадкові випадковості частенько трапляються з нами. Ось і зараз ми несподівано зустрілися з ветераном бойових дій Андрієм Попиком. Цікаво, як він сприймає подібні громадські акції на допомогу Зе Се У, адже саме волонтерський рух найбільше спричинився до того, щоб воїни були нагодовані та забезпечені всім необхідним. Увесь наш народ став пліч-опліч із визволителями, бо ця війна для нас насамперед визвольна.
І хочу подякувати організаторам ярмарки, цю все душевно дуже тут і дуже важлива роль. Я ж на своїй шкірі, якби знаю е, таких подій, що допомагають хлопцям, купляють дрони. Дрони – це якби очі. Краще полетіти дроном, тратити там якісь кошти, чим хтось піде пішки і зробить ту роботу. Не дай Бог тратить життя своє. Тобто дуже важливо є. І ще плюс, який важливий фактор таких ярмарків, це е, соціальний. Люди просто забувають трохи про війну, воно відходить на другий план, кожного побутові якісь проблеми і так далі. А люди збираються, бачать, що є війна, ще нагадують, ну, хоч чимось воно нагадує людям, хто може коштами, бо дуже тяжко, не кожна людина може купити дрон, але по сто гривень, якщо скинеться там двісті людей і вийде дрон, і комусь це спасе життя, а хтось не поп'є каву, чи не покурить сигарет. Це для людей нічого, дуже важливо. І щоб ці дрони, що побажаю, щоб спасли життя комусь хлопцям, це дуже важливо. Краще, як я вже казав, полетіти дроном, дорозвідати якусь обстановку на фронті, що я сам по собі знаю, і не йти пішки, там, не робити якусь брудну роботу, не дай Бог, не віддати своє життя. Тобто дуже важливо є, організатори молодці, організували все на вищому рівні. І бачу, люди долучаються, допомагають фінансово, хтось словами поможе, це теж немаловажно. Хлопцям це важливо, що їх підтримують тут ззаді, в тилу, так би говоря. І хочу побажати, щоб вони тут ціліку поставили, там кількість дронів купили, ми самі допомагаємо. І все найкращого тут організаторам.
Господи, дай Боже, щоб скоріше вона перемога, щоб всі
Та, ну, це однозначно. Бо хлопці змучені, щоб скоріше воно закінчилось. Я думаю, що всі хочуть вернутися додому живими, по-перше, та що, щоб всі вернулися живими. Бо кожного чекає сім'я, діти, жінка. І комусь ще робити, багато молодих хлопців, кого немає, кого все впереді. Вони ще всі їхні діти впереді, теж, щоб всі вернулися живі, здорові. Це дуже важливо.
Дякую.
Який в мене прекрасний зять, яке в нього добре серце і чуйне, як він переживає за свою сім'ю, за свою дитину, за всіх українських жінок і за всіх матерів, і за всіх дітей. Тому коли він йшов воювати, нас захищати, серце тріскало вдома. Він хрестив себе, хрестив дитину, що він ще повернувся і зустрівся разом з нею. Дякуємо таким хлопцям, які нас захищають. Так само його батько. Це ж був з першого дня був на передовій, і до шістдесяти років він воював, захищав нас, нашу Україну і наших українців. Слава героям!
Люди підходять і підходять. Бачимо, як солодощі розпродуються. Односельчани підтримують один одного в такий непростий час. Ніхто не вийшов без солодкого пакунку, а дехто просто донатив і дякував жінкам.
Дуже всього є багато, домашня випічка, люди всі підходять, беруть, як той казав, тому що, тому що все треба. Ми просять хлопці з, з сходу, що давайте нам, тому що нам дрони потрібні. Нам всім здоров'я міцного, всім підволочисцям, тернопільцям, воїнам всій Україні, щоб ми чим день все наближали перемогу, щоб все у нас було добре.
Всій Україні. Всі разом, всі разом.
І е, слава Україні, І чекаємо до перемоги.
Героям слава! Героям слава!
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Ти молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за Україну рідний край, бо я сиджу в криміналі за Україну рідний край. Ой, сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік, прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ.
Знаєте, кажуть, що м, патріотом чи українцем, зрештою, українцем з доброю душею не можна таку створити людину. Це закладено з молоком матері.
Я хочу кричати, ви бачили Бучу, від болю ламає усі стінки тіл.
Мій батько малолітній політв'язень, його в п'ятнадцять років забрали в концтабори.
Хай зникнуть скати ті виродки сучі, які нам принесли російській свині.
За що? А за те, що він, напевно, любив Україну, бо йому було, це була ще дитина. От.
Сивію від поту, німіють сльози.
І повстанці казали їм збирати зброю після фронту, це був сорок п'ятий рік.
За що цю жорстокість принесли кати?
От.
Це бісова свита, це нечисть болота, які не були нам ніколи брати.
І його здали, він знайшов е, револьвера і сховав, і його зрадили. І його забрали е, до тюрми.
Бо має народ наш гідність і душу, а вироки ці бодай більше лайна.
Він відбув десять років отих Гулагівської імперії, отих концтаборів і тюрем. От.
Росія – це рак, що життя тільки рушить, в той час, як гине у болоті сама.
І коли він прийшов, коли я ще була маленька, в нас в хаті тихенько співав, співали гімн «Ще не вмерла Україна». І я ніколи не могла зрозуміти, чому його цю пісню співаємо тихенько.
Раби та убивці, клеймо вам доскону, ви будете нести найвищу ціну за тих, кому небо тепер стало домом, за цей геноцид і кроваву війну.
А мама казала тихо-тихо. Аж коли я стала дорослою, я зрозуміла, чому це так.
Приємною несподіванкою для учасників заходу став виступ заслуженого артиста України Василя Хлистуна.
Молитися, падати на коліна і просити Бога, щоб була та перемога скоріше, щоб менше гинули наших патріотів, наших воїнів. Ну і наступна пісня називається «Дай Боже миру Україні». Це ж слова і музика Олександра Рожанського. Така буде вже, як кажуть, фінальна. Тож, дай Боже миру.
Я люблю тебе, моя родино, я люблю тебе, моя земля. Квітнуть чорнобривці і калина, і співає вмить душа моя. Про Карпати і Карпатські гори, про Поділля й Надзбручанський край. Хвилями вражає море море, і лунає грай, музико, грай. Дай Боже, дай Боже миру Україні, дай Боже, дай Боже щастя і добра, дай Боже, дай Боже миру Україні, щоб цвіла й розцвіла вся моя земля.
Ми багато ярмаркуємо і до війни, і під час війни. Але ці ярмарки, які проходять зараз, вони є дуже емоційними, тому що ми бачимо, люди не стільки вболівають, щоб там десь заробити, продати. Тут йде інше, тут мова про інше. Тут люди вболівають, щоб зібрати кошти, щоб ми могли, щоб був результат від цього ярмарку, щоб ми могли добитися тої мети, до якої ми йдемо. Ми хочемо закупити безпілотник для наших хлопців, для нашого збручанського хлопців зі Збручанського краю. І мені дуже приємно, що люди Підволочищини підтримали. Це було дуже так організовано, це було в дуже стислі сроки все зроблено, але ми це зробили.
І такі всі вони щасливі. До кого не підходила сьогодні, то кожен зі сльозами, бо кожна родина має, ця війна опекла крилом майже.
Так, кожну, кожну родину торкнулася війна. Хтось родичі, в когось діти, в когось чоловік, внуки пішли воювати. І тут немає байдужих, тут немає сторонніх. І ми думаємо, що десь, можливо, говоримо про те, що люди втомилися від війни тут в тилу. Немає такого. Навпаки, люди ще більше, ця хвиля, вона навпаки підносить той бойовий дух ту, людей в тилу. І ми повинні це притримати, ми повинні бути разом по духу, разом з нашими хлопцями на сході. І ми повинні розуміти, що якщо тил не буде разом з фронтом, то фронт прийде в тил. Ми віримо в перемогу, перемога обов'язково буде, і ми чекаємо всіх наших хлопців живими, здоровими і з перемогою.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.